Два, один, короче. Ой, ой, де ти таке взяв?
Він промахнувся і попав, короче, я за хвоста. Вон, викинув.
Маленький такий гарненький. Прикол. Кричить, Зая, говорю, тобі помагать.
А, да, ти.
Він каже, наверное, да. <laughs> Нет, щоб позвати на щось велике помагати з'їсти, то маленьке.
Та я думав, это, що потім тянув. Это...
Ну ладно, викидай, давай ще ловить, бо час іде.
Я хочу это, в другу запустити.
А другий.
Да, я по быстрячку сделаю.
Та ні, Сереж, ну время, хочеться половити ще, ну правда. Викидай його другим разом.
Ну, тогда другую.
Другим разом. Ну ти хоч бігати, чи хоч щось нормальне щас зловить?
Поки що немає, ладно.
Ну так от, давай.
Чуть-чуть правильно.
Давай. <laughs> Більше трави було, чим судака, да? Ну, короче. От такий сьогодні в мене улов. Так, Сергій, що у нас тут?
Ну, яка шукається.
Вау! Щукенція, штукенція.
Дивіться, яка вона.
Кілушка десь, да?
Та більше трохи.
Може, кіло двісті.
Да. Дивіться, яка гарна.
Нормально. Блін, коротше, різка така подача, клац.
Оце. Да?
І важке. Я думала, там окунь півкілушний десь. Я навіть не думала, що то щука. Реально.
Ну гарно, дивіться, яка товста.
Ладно, друзі, ставте, коротше, лайки. Будемо вимикатися, бо хочеться ще покидати. Довольний?
А ми хотіли пройти це місце.
Ну, перший був окунь, друга щука.
Доволі. Дивіться, яка вона гарна. Ну, трофей.
Сергій біжить, спішить. На допомогу знімати такого щупака, друзі. Тут це трофей трофейний. Таких трофеїв я ще не ловила. Сергій, дивись, що в мене. Як тобі така красунечка? Обережно, бо там воблер.
Я думав, це ви окунь здоровий.
Та ти думав окунь? Обережно, Сережка. З тими.
Діставати тобі чи ти так відчепиш?
Ні, не надо. Ага.
Красавиця яка, да?
Ага.
О, щас вона тобі ляпаса надає. Ти кидай воблер, чого ти його держиш? Кидай. Біжи.
Ну як була покльовочка?
Та накинулась скажена, як щука. <laughs> Да, і на гачку одразу.
Да? Блін.
Та не витирай об штани, щас салфетку да.
Така що?
Почекай. Давай, відпускай її, коротше.
Давай.
Клас.
Яка красуня.
Ага, малявка така. Давай, скидай. М? Обережно тільки. Обережно. Опс. <laughs> Так, почекай, я злізу. Чекай. Ох, класно. Ага. Давай.
Ну що, друзі, хай живе.
Хай росте.
Хай росте така красуня гарна. Дивіться.
Не перевершена просто.
Не перевершено. Дивіться, зараз вона відійде.
Та, з нею все нормально, вона просто...
Притворяється.
Вона ще не зрозуміла.
О, а близько.
<laughs> Вона просто ще не зрозуміла, що ти її вже не тримаєш. Хитра щука.
Хитра щука, хитра щука.
Хитра щука. Так що така, друзі, сьогодні перша у нас рибка.
Да. Вже вчора спіймали десь грам на сімсот, відпустили. Спіймали тут і відпустили. І все, сьогодні. Грам триста, чотириста. Хай живе.
Погода сьогодні не дуже холодно.
Льотно.
Ну ладно, будемо далі ловити.
Будемо далі ловити. Загнав там щось.
Друзі, ви таке не повірите. <laughs> Це навіть не я зробила. Сергій, що відбулося?
Привіт. Усім привіт. Я...
Привіт, рибак.
У мене була покльовка, я з води видірнув і прям мені это, за мене залетіло, і потім мені прям в этот, в шию сюди загнало. В шию.
Ти сам себе забагрив?
Да. Да, я сам себе забав.
<laughs> Друзі, це треш. Ох, нічого собі, ще два, два гачка.
І один в шиї був, я шиї стучив.
Так, ладно, не дергайся, друзі, зараз я відцеплю цього рибака. <laughs> Це треш. Я більше з тобою, та я тебе сфоткаю. Більше з тобою стоять не буду. <laughs> Сергій все відчепила.
Все. Риби не словив, так себе спіймав.
Звільнила. Друзі, сьогодні нас не клює. Вчора у нас була нормальна рибалка, але ми нічого не знімали.
Да. Ну, ми сьогодні нічого. Ми купили новий воблер, ну це мій подарок.
Якого фіга, я не знаю, чому вчора не знімали. Ну, вчора риба була.
Вчора ми спіймали дві щуки. Одну на два п'ятдесят на два кілограма, другу на кіло, кілограм. І окуня на двісті, двісті тридцять грам.
І всього у нас получилось три кілограма риби.
Я навіть фотки. Хочете вірте, хочете не вірте, як хочете. Ми вже нічого не знімали, бо людей було стільки, що ми, коротше, по бистряку загрузили ту рибу і звалили <laughs> на інше місце. Так, в тебе новенький воблер, да?
Да, новенький воблер,
І ще такий же точно,
тільки більше.
тільки в іншому кольору. Чого більше?
Да.
Такий самий чи більший?
Більше зелений.
А, ні, менше вага. А, там менше вага. Блін, я не пам'ятаю. Тримай, бо ти щас і мене ще на цей гачок підцепиш.
<laughs>
Ти дуже небезпечний. Тебе, тебе, тебе такі підсикання, що я...
Фішенрой.
Fishing Roy, до речі, так, друзі, нормальні воблера, в них можете брати, це аналоги. У них копії, так що нормально.
Гарний воблер.
А, до речі, по... а ну-ка, зараз ми глянемо. Зубки є? Є вже зубки, ось дивись.
Є?
Ось дивись.
А ну.
Ось, бач.
Ага, є.
Або вже за щось цеплявся, або... Ну це зуби. Оце вже зуби щучі. Оце тебе вже були клювання.
М, Да, побитий.
То ще не побитий. Там і арбузик там вообще вже.
Да, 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 да.
Вчора, вчора навіть вже щука тріпала та двохкілограмова.
Ото зуби, це що?
А ні, кілушка тріпала, що навіть в мене зламався тройник.
Да.
Сережа сьогодні мені тройник новий одів посередині. Коротше так, продовжуємо, Сергій. Пішли далі на наступне місце.
Продовжуй. Да.
Сьогодні у нас спійманий ось такий пацик здоровий.
Ходім, ходім. Жирний короб.
<laughs> Жирний короп. <laughs> Все, ходім далі на наступне місце.
Да.
Дать кусачки.
Угу.
Кидай.
Що Наташа спіймала анаконду. Дивіться, яка анаконда. Класно. Ганяє від оттуда, да?
Угу. Сильна така маленька.
На черв'яка? А. На черв'яках?
На черв'яка, да.
Дивіться, що треба.
Дивіться, яка вона зараз допригає до води.
І сама втече, дивіться.
Да. Дивіться, як вміє риба звалювати. Ну, давай ще трохи. Сергій, допоможи їй.
Так.
На черв'яка, да. Ну давай, ти вже руки замазав, я не хочу вже за...
Ну, ще трошки осталось. Та ще сама вона при- попригає. Подивіться, як вона.
Не знущайся над рибою.
А?
Не знущайся над рибою.
Ну,
Така сильна, як почала крутить, вертіть.
давай. Ну що, випускаємо таку красавицю.
Ну, конечно.
Дивіться.
Красоточка. Опс. Поплила?
Та вона в чум берег взяла. Куда-то поплила потім.
Нічого, знайде. Знайде шлях додому. Ось така у нас сьогодні локація. Судакова з щучками. <laughs>
Судакова з щучками.
Красиво.
Класно, красиво, дуже-дуже красиво.
Така коротенька, а широченька, да?
Да. Ще хочеться на два кіла, на три кіла щуку. І судака здорово.
Ну, давай ловить. На сексі імпакт взяла, друзі.
Де?
Да, на сексіка.
Ну, ловимо далі. Подивимося, що яка покльовка була.
Та різка одразу смиканула і почепилася.
Нормально. Клас.
Грамів шістсот десь така.
Грамів шістсот. Ну я її пожалкую, мені жалко її стало. Хочу відпустити, хай росте. Здорово, здорово, бабуш.
Ну, давай, кидай тоді, випускай.
А от така.
Все, пішло.